Одинадцятирічна Маргарита Марченко в серпні минулого року виїхала з родиною з тимчасово окупованої Горностаївки на Херсонщині. В Одесі дівчинка почала займатися гімнастикою з тренером. До цього з 7 років навчалась вдома за допомогою відеоуроків.
Я дивилась YouTube, попалось відео, і мені дуже сподобалось. Там гарні елементи були. І захотілося теж спробувати. В окупації я дуже переживала, стрес був, паніка. Дуже страшно було. Я не звертала уваги на вибухи і продовжувала займатися.
Мені хотілося, щоб вона займалася музикою, вокалом. У нас були, ми ходили на хор, ми співали, але це було не її. Вона вдома все рівно займалася гімнастикою. Я їй казала: доню, дивися, не зламай руку чи ножку. Тому що вдома, ну, як знаєте, без тренера займатися, і коли ти бачиш, що дитина там твоя робить якісь елементи, вони, ну, доволі, так скажемо, на перший погляд були шокуючими. І так вона вдома займалася по Ютубу, ну, не виходило.
У травні Маргарита виборола золоту медаль на Кубку Греції любительської ліги з гімнастичних шоу-програм.
Заняття були 3 дня в неділю. І ще в мене були індивідуальні заняття, щоб краще підготовити номер. Суперники були з України, і там були категорії. Тобто могло бути, наприклад, цирковий, щось з циркового і гімнастика. Я дуже сильно переживала, і це треба було побороти, це було найскладніше для мене.
У Кубку Греції любительської ліги з гімнастичних шоу-програм Маргариті допоміг взяти участь благодійник з Бельгії, якому тренерка Надія Гончарова надсилала відео виступів дітей.
Ця поїздка тривала 7 днів, і ми змагалися з іншими дівчатами з других частин нашої країни. Рита прийшла до нас влітку прошлого року. Коли почалася війна, то зали закрилися, а потім вони відкрилися тільки влітку прошлого року. І Рита прийшла перша. Вона мені дуже сподобалась, бо вона така дівчина трудолюбива, працьовита, талановита. І ми вирішили вийти на змагання вперше між нашими клубами. Ми любить аматори, аматорські змагання. І Рита там здобула не перше місце, але вона така упорта, вона старалася, і ми вирішили поїхати до Греції.
Маргарита говорить, мріє займатися гімнастикою на професійному рівні. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.